Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал Справи улюблені. Садочок осінній уже практично пустий. Чекаю, коли розквітнуть хризантеми. А сьогодні хочу показати вам е, свої пеларгонії, які я все-таки вирішила е, проживцювати. Ті пеларгонії, які в мене були в садочку в вазонах, я їх занесла в літню кухню. У нас було трішки потепліло, я потім виносила ще десь на недільку. І сьогодні знову прибрала їх в літню кухню. І коли вже заносила, все-таки вирішила е, обрізати живці і посадити живцями. Тому що в мене нема впевненості, що мої квіти перезимують. І вирішила, що може хоч е, частина цих живців приживеться і будуть на наступний рік квіти. Тут у мене є різні сорти, оце такі ампельні, ось такого плану листочки. Так, є звичайні білі, ну оце білі такі вони величенькі, а це розова, от така ось сюди розова. Яким чином я живцювала? Так, хочу показати вам, що ось тут у мене є, наприклад, отакі, це вже вони дві неділі стоять, наче ціленькі, не можу сказати, чи вони вже прижилися, чи ще ні. Я думаю, до місяця потрібно чекати для того, щоб вже зрозуміти на сто відсотків, що квітка прижилася. Оці п'ять самих вищих, це я садила десь неділі дві назад, ну да, дві неділі, десь днів п'ятнадцять назад. А оці, оці вже що поменше, ну оці що поменше, це я сьогодні посадила. Яким чином садила? Нарізала живці. Ну, як нарізати, гілочку обрізала, там, де йде в нас е, рост самої гілочки. Бачите, ось, ну, от молоденькі, якщо подивитися, тут де молоденькі йдуть. Я підрізала гілочку, обрізала нижні листочки, залишала там три, чотири, п'ять листочків на гілочці, е, клала їх десь на годинку мінімум для того, щоб трішки підсохли самі зрізи, тому що там я ж і листочки зрізала, ну не тільки якби підрізала сам стебельок, а ще й листочки обрізала, квітконоси на деяких також обрізала. Тому клала, щоб вони підсохли. Потім в стаканчики набрала ґрунт. Ґрунт у мене універсальний, куплений. Намочила його, ну, в, в окремій ємності намочила цей ґрунт, не, не багато, трішки, щоб він був трішки-трішки такий вологий. І потім розложила по стаканчикам, зробила отвір і поставила Живець. Я без корневіна в цьому році саджу, немає в мене на даний момент корневіна, тому я вирішила без корневіна. Ну і зараз саме головне, в минулому році я вирощувала живцями пеларгонії. Перші в мене пропали, другі половина, а треті вже якби <laughs> всі були, ну, всі прийнялися. Тому є в мене вже деякий досвід, і я розумію, що зараз саме головне не поливати оці живці. Днів п'ять до них не потрібно підходити зовсім. Ґрунт за п'ять днів нічого з ним не стане. І потім бажано поливати ці квіти е, знизу. Ну, отак ось береться стаканчик і опускається в якусь ємність з водою. Наливаю я, ну, там, в якусь мисочку воду і опускаю цей стаканчик. І через отвори, через дренажні отвори, які є тут на цьому стаканчику, водичка попадає в ґрунт і потім розходиться по всьому, по всьому стаканчику. Тому що якщо поливати зверху, то грибкове таке захворювання, як чорна ніжка, воно, ну, причепиться, не знаю, звідки воно візьметься. В минулому році в мене так були такі гарненькі були е, живці, вони вже практично прийнялися, і вже, мабуть, недільки три було після висадки. І вони тільки раз і за ніч буквально квіток не стало. Тому, е, ну, для себе зробила висновки, що єдине, що потрібно робити обов'язково, це не поливати квітки зверху і перші днів п'ять не поливати зовсім. От я їх зараз поставила і я їх поливати не буду. Оці квіточки, які були дві неділі назад посаджені, я їх там трішки поливала, а сьогодні полила через дно. Тобто я, ну ось, бачите, яка квіточка, наче вона живенька. Он, водичка капає, тому що поливала, он, бачите, капає, поливала через дно. Тобто опускала е, саму е, квітку в е, воду і е, таким чином напитувалася вода через е, дно самого стаканчика. Ну і, звичайно, я ж ставлю їх у якийсь піддон, щоб потім та водичка, яка буде виходить, щоб вона на підвіконні нічого не вимазувала. Ну, тепер буду чекати. В наступних відео я вам покажу, наскільки прийнялися мої пеларгонії. Тут у мене їх вісімнадцять стаканчиків на сьогоднішній день, різні кольори. Є розові, білі, червоні, ампельні, звичайні. Ну, якось мені шкода, якщо я купувала в цьому році різні пеларгонії, там ампельні, і розові, і білі. І ті, що я купувала, мені вони були по одному вазончику, і мені хочеться їх зберегти. Тому вирішила все-таки проживцювати. Отака справа. Посадила. Не розповідаю зовсім, не показую вам, як я це роблю, тому що я не являюсь професійним там, майстром по пересаджуванню пеларгоній. У мене немає теплиці, у мене немає великих об'ємів, там, де люди висаджують їх сотнями, і у них уже, ну, скажімо, досвід дуже великий, і вони можуть поділитися своїм досвідом таким. Я можу поділитися своїм маленьким досвідом. Він у мене складає тільки один рік. Минулий рік я висаджувала пеларгонії через живці, і вже <laughs> раніше вам розповіла, який був результат. Був різний результат. Але, як то кажуть, на своїх помилках учишся. Поки не попробуєш, ніколи не узнаєш, вийде в тебе чи не вийде. Вийде обов'язково, просто, ну, потрібно знати якісь правила, які обов'язково потрібно виконувати. Тому що, коли я садила перший раз, я все ходила біля них, заглядала, мені так хотілося, щоб уже ж побачити, що ой-ой-ой, ось ж вони прийнялися. І я там то підливала трошки, то ще щось, і перелила. Ну, це однозначно, сама, ну, сама така основна причина, чому не приживаються пеларгонії, це саме, що ми їх переливаємо. І ґрунт, як, в який ми садимо, він теж не повинен бути дуже-дуже е, вологим. Він такий злегка вологий, такий, щоб ну, трішки е, трималася кучки е, ґрунт, е, і не потрібно також його переливати. Ну, буду надіятися, що все буде добре. Вам гарних квітів. <laughs> До побачення!